Гей, брате, за нами цілий світ, треба знати, любов розтопить лід. Гей, сестри, навік біди не знай, енергію свободи тільки.
І ось ця автівка швидкої допомоги – це наша з вами відзнака святкування Дня працівників освіти. Щороку ми святкуємо у жовтні цей день. Але в цьогоріч, у час повномасштабної війни, ми з вами прийшли однозначно всі до спільної думки, що є важливіший день і важливіші за нас трішечки люди. Це наші захисники. І найкращим нашим святом, нашим відзначенням буде на сьогоднішній день допомога Збройним силам України. За 2 дні ми зібрали кошти. Майже 390 тисяч гривень за 2 дні. З них 300 тисяч – це швидка, решту коштів підуть на допомогу нашим місцевим захисникам, зокрема на закупівлю зимового взуття. Я щиро вірю, і кожен з вас вірить, що оця швидка врятує життя не одного воїна. А це означає, що ми теж на передовій. Дякуємо Збройним силам України. Перемога обов'язково буде за нами. І все буде Україна!
Спільно рухаємось до перемоги. Ворог буде знищен. І, дай Боже, ця швидка буде виконувати потреби вже в мирному житті для лікування. Дякую вам, дуже вдячний, щиро. Дай Боже нам перемоги і слава Україні!
Я вам дякую за те, що ви не є байдужими, за те, що ви відгукнулися на потребу в придбанні такого автомобіля, бо дійсно нас багато ще всього потрібно для того, щоб перемогти. Пане Ігоре, я щиро дякую вам і всім вашим побратимам за ті справи, які ви робите там на фронті, на передовій. Дай Боже всім вам здоров'я, витримки, мужності, терпіння. Ну, а ми зобов'язуємося, чим можемо, будемо допомагати вам і вашим побратимам перемогти ту страшну азійську орду.
Дякую.
Якби був чемпіонат України серед волонтерів, то я не хочу нікого образити, Зимна Вода була б в трійці, напевно, призерів. Тому що люди дуже патріотичні, практично кожен волонтер будь-якою дією допомагає нашим Збройним силам України. Низький уклін кожному вчителю, кожному працівнику освіти, які до цієї справи доброї долучилися. Це насправді, знаю, не так просто, але вам, ну, насправді дуже приємна ця ідея. Всім вам дякую і слава Україні!
Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас. Бо Твоя є влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і окроплюється транспортний засіб цей окропленням води сієї освяченої. І все приладдя його доброю запобігливістю неушкодженим збережи, а слуг твоїх, що будуть ним керувати і подорожувати, поблагослови і захорони від всяких злих випадків, бо ти благословляєш і освячуєш все, а ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Передаємо прапор, на якому підписали всі заклади себе, які долучилися до цього.
Вперед, тебе вперед, до щирої мужньої слави, до справжніх перемог, енергію свободи дарує Бог, дарує.